Діви, я вас вітаю, і це таропрогноз з 22 по 31 грудня цього року. Ми з вами подивимось, на яких же нотах, на яких же енергіях ви будете закінчувати цей рік 2025. І так, Діва, перша карта для вас. І це туз мечів. Так, туз мечів. Може бути якась інформація для вас відкриється, і ви будете, бачите, як ключик, і ви будете обізнані в цій ситуації, коли ви можете прийняти рішення, яке давно не могли прийняти. Це наче як озаріння, да? Нарешті я усвідомлюю, як мені вирішити цю проблему, тому що ключ як знак, ви можете відкрити цю інформацію, вона вам доступна. Дуже гарна карта на прояснення якоїсь ситуації і на прийняття рішення, тому що саме ви володієте цій інформацією, ви володієте цим ключом. І наступна карта може вас привести до дев'ятка жезлів, коли вам буде здаватися, що оточуючі, наче як спрямували всю негативну енергію на вас. Вони вас можуть осуждати, вони вас можуть якось обманювати, навіть кривдити. І від цього вам буде здаватися, що це якийсь внутрішній такий страх, і ви не можете з цим справитися. Ви хвилюєтесь стосовно цього. Але гарна новина, що це тільки ваше таке відчуття. Ніхто за вашою спиною не пліте ніяких жодних інтриг, нема нічого. Тобто хвилюватися за те, чого немає, немає сенсу. Це тільки ваші якісь такі упередження, які знаходяться в вашій голові. Наступна карта для вас, діви. І це паж жезлів. Дивіться, чудовий аркан. Це коли ви хочете щось дізнатися для того, щоб більше розібратися в тій чи іншій ситуації. Коли ви шукаєте інформацію, можете спостерігати за кимось, можете отримувати, просто спокій спостерігати для того, щоб більше знати і в подальшому використати її. Це як любопитство, цікавість, що ж там у інших, як там. І наступна карта – це в нас рицарь жезлів. Дивіться, який чудовий аркан, карта змін, карта перемін, карта руху взагалі. Руху, тому що ви не маєте жодних обмежень, ви можете рухатись вперед, ви настільки енергійно наповнені, активні, і ваші амбіції вас просто рухають до вашого майбутнього, тому що ви можете через це, ви можете навіть через цей вогонь перестрибнути для досягнення вашої мети, ваших цілей.